Привіт. Це наче сімдесят шостий, якщо я не помиляюсь. Так, сімдесят шостий день. Що? Е, я сьогодні перед виходом в школу. А, до речі, так. Яке сьогодні? Вже друге число. Е, е, я сьогодні е, перед виходом в школу спілкувався з іранцем. І я йому, коротше, пишу. Типу, я вже збираюся і розумію, що в кармані немає е, мого документа. Е, я його починаю шукати, розумію, що не можу його знайти. І пишу йому, що о, я, коротше, кудись всунув свій аусвайс, але він має бути вдома, бо я вчора по ньому дивився, який там рост вказаний. Зріст який вказаний. По ітогу я йому сказав, що я приїду на годину пізніше, бо я його е, загубив і не можу знайти. Я шукав його реально хвилин тридцять, мабуть. Бо ще брата позвав, щоб він мені допоміг. А по ітогу то що? Після того, як я перелопатив майже всю кімнату, я вирішив знову перевірити кармани, і він був в задньому кармані. Клас. Приїхав в школу, вчителька спитала, чи знайшов я свій аусвайс, тож він все ж таки все пояснив. <laughs> Да, забавно. І прикольно. Не прикольно. Я пропустив там першу частину уроку, де вчителька щось розказувала про те, що у нас буде пробний е, тест, ну, здається, наступної неділі. Теж це цікаво. Е, що ще? Після школи пішли з іранцем гуляти. В школі, до речі, ми працювали з іншими парами, тому я сидів взагалі на останній парті з турком. Ми писали картинки. От. Увесь другий урок я сидів там. Жаль, звісно. А от після уроку пішли гуляти з іранцем. Пішли на майданчик, там щось поспілкувалися, позаймалися фігньою. Ну і я додому поїхав. Приїхав додому, поїв трохи і додивився останній фільм Євангеліону. Треба було більше думати і вмикатися в аніме, а не дивитися його як звичайне аніме. Але, в принципі, якщо не хочеться над чимось подумати, я можу його просто передивитись.
От. Потім дивився YouTube, сходив в душ і... Ні-ні-ні-ні, майже не дивився YouTube сьогодні. Сходив в душ. Вже другий чи третій раз йду в холодний душ, не в теплий. Сьогодні не хотілося в нього залазити, але після нього прикольно, так. Хочу, хочу. Спорт сьогодні не робив, вчора не робив, буду робити завтра. Мене ще досі трохи... Ні, вже крепатура прийшла. Після душу я її вже не відчуваю. От зараз, мабуть, трохи подивлюсь YouTube і лягу спати. До речі, мій кіт сьогодні був зі мною майже увесь день і всю ніч до десятої години ранку, коли мені треба прокидатися. От. Ну, на цьому все. Завтра. Бувай.